Всем большое здрасте! Ви на каналі Історія України від Санича. Сьогодні ми продовжуємо вивчення другої теми для підготовки до ЗНО з історії України, яка має назву Історія України Русі або Київської держави. Розглянемо сьогодні діяльність двох князів – Володимира Великого і Ярослава Мудрого, за часи яких Київська Русь досягла свого максимального розквіту. Візьміть собі щось смачненьке, підпишіться на цей канал для того, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Ми починаємо. І так, після смерті князя Святослава почалась страшенна гризня за владу в місті Києві. Кожен князь, який вважав себе більш-менш поважною персоною, вважав, що влада в Києві має належати саме йому. Три сина Святослава, а саме Ярополк, Олег і Володимир, почали страшенну міжусобну війну між собою за владу в місті Києві. І нарешті, після декількох років війни, новгородський князь Володимир Святославович захоплює владу в місті Києві. Ця подія сталася в дев'ятсот вісімдесятому році. Князь Володимир продовжив політику попередників щодо підпорядкування Києву східнослов'янських племен. Володимир приєднав до Русі ще два слов'янських племені. Це плем'я волинян або дулібів та білих хорватів. Ці походи князя Володимира війшли в історію як походи на червенські міста. Мабуть, тому що одне з найбільших міст, яке він захопив, це було місто Червень. Зараз на карті ви бачите позначені території, які були приєднані за часів князя Володимира. І Київська Русь змінила свої кордони. Я вам нагадую, що за часів князя Святослава Русь мала форму окорочка. А зараз Русь змінила свої форми і стала схожа, а напишіть в коментарі, на що стала схожа територія Русі під час князя Володимира. Деякі вважають, що вона схожа на капусту брокколі або беременний окорочок. І за часів Володимира Русь досягла практично максимальних розмірів. Під владою київського князя опинились практично всі східнослов'янські землі. У цілому завершився процес формування державної території України Русі.
Володимир здійснив декілька реформ для розбудови державності. Одна з реформ має назву адміністративна реформа з централізації влади. Ця реформа передбачала, що князь Володимир позбавив владу місцевих вождів. Ну, наприклад, вождя деревлян, або вождя волинян, або сіверян. Він відсторонив їх від влади і посадив на їхні місця своїх синів. А благо у Володимира синів було, як гуталіна на гуталіновій фабриці, кажуть, що аж десять.
Десять. Это куча?
Да. Десять – это куча.
Таке, знаєте собі, кумовство або синовство, де владу займали найближчі родичі Великого князя, започаткував саме Володимир Великий. Ця нова місцева влада доповідала Володимиру про будь-які проблеми, які мали місце на місцях. Ну, наприклад, якась Д Н Р, ну, типа Деревлянська Народна Республіка, забажала відокремитись від Русі. Про це відомо Володимиру було досить швидко.
Я за два сольди, за два су на папу с мамой донесу. И верит наш король в одно с. В донос, в донос, в донос.
За часів Володимира Великого величезною зовнішньою проблемою були набіги печенєгів. З метою протистояння цим кочовим племенам Володимир здійснив військові реформи. Південні кордони було зміцнено величезними укріпленнями, які мали назву Змієві вали. На початку свого правління Володимир здійснив пробу провести релігійну реформу. Вона мала за мету об'єднати східнослов'янські племена не тільки військовим шляхом, а ідеологічно. А що в середні віка було найбільш дієвим способом, щоб об'єднати землі? Це віра в єдиного Бога. Володимир спробував здійснити реформу наступним чином. Він з'ясував, які найбільш шанованих богів слав'янських племен. Взяв головних богів деревлян, северян, улічів, полян і так далі. Зробив ідолів цих богів і поставив цих ідолів на пагорбах київських. Він створив так званий пантеон богів в Києві. І проголосив: всі можете приїжджати до Києва, і кожен з вас, кожен з племен знайде свого улюбленця Бога. Але реформа зазнала невдачі. Ну який же дурень буде йти до Києва або їхати, витрачаючи багато часу, якщо у кожного з цих племен дома є такий же самий божок, він десь у тебе в шухлядці є, ти його витягнув, поставив, Поцілував, помолився своєму Богу, завернув його в ганчірку і спрятав в шухлядку далі. При Володимирі почалось карбування перших руських монет за візантійським зразком. З одного боку було зображення Ісуса Христа, з іншого боку зображен сам Володимир Великий. В руці він тримає Христа, на голові його корона, а на деяких монетах зображено символ князівської влади – тризуб. Золоті і срібні монети мали відповідно назву златники і срібляники. Багато уваги Володимир приділяв розбудові міста Києва. Він побудував так зване місто Володимира, це центральна частина міста. Збудована Дітінець. Дітінець – це віпрайон міста Києва, в якому мешкали князь, бояри та інші військовопосадовці. І от нарешті ми дісталися події, яка дуже сильно вплинула на подальший розвиток Київської держави. Володимир Святославович завдяки цій події війшов в історію як Володимир Великий. Я думаю, що ви здогадались, що йдеться про хрещення Русі. Тобто Київська держава офіційно прийняла християнську віру. Вирішивши прийняти монотеїзм, тобто віру в одного Бога, Володимир довго обирав, яку ж релігію йому обрати. Кажуть, що до Володимира приїхали навіть представники різних світових релігій з презентаціями своєї віри. Це були представники чотирьох релігій. Це мусульманство, юдаїзм і християнство східного обряду і західного обряду. Найбільш вдалу презентацію і гарячу промову, мабуть, проголосив чувак з Візантії. І Володимир обрав християнство східного обряду, тобто те, що ми зараз називаємо православ'ям. Це одна із версій, яку подає Нестор. Але найбільш вирогідною версією є те, що найближчими сусідами і найбільш впливовою державою була Візантія, а Візантія була осередком східного християнства. До речі, не обійшлось і без любовної історії. Володимир влюбився в сестру візантійського імператора Анну. Мабуть, десь в інстаграмі він побачив її сторінку. І коли він заслав сватів до візантійського імператора, ті йому сказали, що ми своїх дівчат за язичників не віддамо. Для того, щоб взяти шлюб з сестрою візантійського імператора, потрібно охреститися. Володимир довго не гаяв часу. Він охрестився в дев'ятсот вісімдесят восьмому році в місті Корсунь або Херсонес. І після цього взяв шлюб з сестрою візантійського імператора Анною.
Після особистого хрещення Володимир приїхав до Києва з рішенням охрестити весь народ. Були запрошені священики з Візантії для проведення обряду хрещення у Дніпрі. Запросили весь народ. При цьому на бігбордах, які були розвішені по всьому Києву, було прописано, що хто не прийде хреститися, великий чи малий, багатий або бідний, хто не прийде на річку хреститися, той не друг князю. Ну ви ж розумієте, що хто ж хоче бути не другом князю? І тому весь народ зібрався. Незадовго до цього було проведено такий обряд знущання над головним богом слав'ян Перуном. Його прив'язали до хвоста коню і тягли його по узвозу, по Києву, і плювались на його, буцали його ногами, ну і всіляко ображали Перуна. Після цього всі зайшли до річки, і священики з Візантії охрестили киян. І ця подія ввійшла в історію як дата хрещення Русі. Офіційно в Київській державі було проголошено християнство східного обряду як офіційну релігію. Запам'ятаємо дату дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Це дата хрещення Русі. Вона є обов'язковою для підготовки до ЗНО. Прийняття християнства надало новий поштовх будівництву в місті Києві та інших містах Русі. За наказом Володимира було збудовано церкву Богородиці. Це був перший кам'яний храм на Русі. Для утримання цього храму Володимир особисто давав десяту частину зі своїх доходів. І тому ця церква отримала назву Десятинної. На жаль, вона не збереглась до наших часів, а на місці, де стояла Десятинна церква, проводять археологічні розкопки до нашого часу. Прийняття християнської віри відкрило для Русі нову сторінку розвитку. Ну, по-перше, Русь стала частиною Європейського Союзу того часу. Справа в тому, що більшість європейських країн вже були християнізовані. І ці християнські країни зверхньо відносились до держав, які ще не прийняли християнство. І коли Русь прийняла християнство, то її було прийнято до європейської спільноти того часу. До речі, Володимир у відносинах з європейськими державами започаткував так звану шлюбну дипломатію. Шлюбна дипломатія – це коли міжнародні угоди закріплювались династичними союзами. І як ми побачимо згодом, що наші дівчата виходили замуж за європейських монархів. Прийняття християнства – це нова сторінка в культурному розвитку Київської Русі.
Як ви розумієте, з запровадженням християнства в Русі Україні поширилась писемність, мистецтво книжкової справи, церковний хоровий спів, розвинулася архітектура, кам'яне будівництво, художні ремесла, розпис ікон і так далі. Всі ноу-хау технології того часу, як ми розуміємо, приходили по церковним каналам. В той час університетів не було, і найбільш освічені люди це були священники та монахи. І тому з прийняттям християнства це був прорив в культурному розвитку для держави Русь Україна. Володимир князював на Русі тридцять п'ять років. Помирає він в тисяча п'ятнадцятому році. І за законами жанра після його смерті розпочинається знову кровава боротьба між його синами. Особливо запеклою була боротьба між двома синами Володимира Великого, це між Ярославом і Святополком. Вирішальна битва між військами Святополка і Ярослава відбулась в тисяча дев'ятнадцятому році. В цій битві перемагає Ярослав і отримує владу над Києвом. Згодом проти Ярослава виступив його рідний брат Мстислав. Між ними також відбулась битва, і після цієї битви вони уклали мирну угоду, згідно з якою поділили між собою всю руську землю. Як пише літописець, і розділили вони по Дніпру руську землю, Ярославу достався Київ, а Мстиславу Чернігів. Тобто ми бачимо, що правобережна частина Русі належала Ярославу, а лівобережна була за Мстиславом. І тому склався так званий дуумвірат, тобто співправління двох братів. І така ситуація була до тисяча тридцять шостого року, коли загинув князь Мстислав, і після цього Ярослав став самодержцем землі Руської, тобто об'єднав під свої влади всі землі України Русі. Ярослав отримав у спадок від Володимира Великого величезну державу, практично найбільша держава Європи. Головним завданням Ярослава було не скільки розширити вже існуючі кордони Київської держави, скільки займатися її внутрішнім розвитком.
І саме за те, що за часів Ярослава Київська держава досягла свого максимального політичного, економічного і культурного розквіту, він отримав звання Мудрий і війшов в історію як Ярослав Мудрий. У відносинах з сусідніми державами Ярослав надавав перевагу дипломатичним відносинам. І ці зв'язки з іноземними державами Ярослав зміцнював за допомогою династичних шлюбів власних дітей з представниками інших європейських династій. Ну, ми знаємо, що декілька доньок Ярослава Мудрого вийшли заміж за європейських королів і стали королевами іноземних держав. Це були і Норвегія, і Угорщина. Найбільш відома історія про доньку Ярослава Мудрого Анну, яка вийшла заміж за французького короля і стала французькою королевою. Про Київ Ярослава Мудрого казали, що він став окрасою Русі і суперником самого Константинополя. Київ прикрашали золоті ворота, це парадний в'їзд до Києва. Над воротами височила надбрамна церква Благовіщення. Найбільш масштабною і величезною спорудою того часу стало завершення будівництва Софіївського собору в Києві. На сьогодні це один із найстаріших храмів Русі, який зберігся до нашого часу. Щоправда, зовнішній вигляд його трохи змінився. Справа в тому, що за часів гетьмана Івана Мазепи храм було реконструйовано по модному на той час стилю українського бароко. Зараз ви бачите зображення Софіївського собору, його сучасний вигляд. Кажуть, що відкриття Софійського собору було приурочено до перемоги Ярослава Мудрого над печенегами, яка сталася в тисяча тридцять шостому році. Сучасні археологічні розвідки доказують, що будівництво Софіївського собору розпочалось ще за часів Володимира Великого, але завершив і перерізав красну ленточку саме Ярослав Мудрий. В тисяча п'ятдесят першому році за сприяння Ярослава було обрано першого руського митрополіта Іларіона. В тому ж році, як стверджує літописець, було закладено Києво-Печерський монастир, який став провідним осередком церковного і культурно-освітнього життя України Русі. За Ярослава уклали перший писаний збірник законів, який мав назву «Руська правда».
Руська правда мала вісімнадцять статей. В цих статтях переважно покарання були в штрафах, а штрафи виплачувалися в гривнях. До речі, гривня – це платіжний засіб за часів Ярослава Мудрого. Гривня – це були такі срібні зливочки, які використовувались в якості грошей. Загалом, за часів князювання Ярослава Мудрого Русь досягла свого максимального розвитку. Ярослав правив Руссю з тисяча дев'ятнадцятого по тисяча п'ятдесят четвертий рік, тобто тридцять п'ять років. І цей період в нашій історії вважається періодом розквіту Київської держави. На жаль, після смерті Ярослава Київська держава розпочне свій етап розпаду. Але це ми вже дізнаємось в наступних випусках. Я дякую вам за увагу. Далі буде.